Що тут у вас так тхне? Прибиральниця? Ви в курсі, що з вашим підписом затримка по доставці гуманітарної партії? Нас офіційно зганьбили. Правила? Ми маємо не допускати скандалів. Це правило. Маємо діяти на упередження. Це правило. Ця дівчина тицяє ЗМІ грамоти від міжнародних організацій. А ви її досі не перевірили? Нам, крім вашої пісульки про цю дівчину за 2015 рік, сказати журналістам нічого. Скільки днів пройшло? Що з вами таке, Тамара Корніївна? Ви п'єте? З того у вас тут дихати неможливо. У вас в руках заявка фонду? Залиште на столі, а самі йдіть у відпустку за свій рахунок. Від гріха подалі, поки уляжеться все. Тоді я вас звільню.